І біблійно доведено, що всесвітній потоп зменшив населення планети до восьми людей близько чотирьох тисяч триста п'ятдесят років тому. Якщо розпочати відлік з сім'ї Ноя, то виявиться, що цього часу достатньо для того, щоб сучасний рівень населення досяг показника близько восьми мільярдів людей. Звичайна арифметика говорить про абсолютну математичну обґрунтованість біблійного віку Землі – шість тисяч років. Більше шістдесяти років вченим відомо, що на дні океану знаходяться неспростовні речові докази на користь молодості Землі, людства і Всесвіту. На дні океану знаходиться підводний гірський хребет, однак у нього немає центрального ланцюга вершин, як, наприклад, у Андах. Навпаки, це два паралельних хребта, розділені посередині западиною. Це джерела великої безодні, джерела вод, які прорізали собі шлях нагору на початку потопу. На рельєфному глобусі видно, що ця тріщина порізує земну кулю і відірвала три континенти, що призвело до загибелі людей і тварин. Вижили тільки Ной, його сім'я і тварини, взяті в ковчег.